Підкажи, будь ласка, чи є освідчення у коханні обов'язковим атрибутом у гармонійних стосунках? Обов'язковим ні, але все залежить від людей. Є такі люди, які вони прям чекають на це. І серед хлопців, і серед дівчат. Ну прям от-от чекають і чекають, капець, як що це буде. Тому тут все залежить від людини, але можуть бути гармонійні стосунки, і ви, в принципі, не освічуватись у коханні. От прям все розумієте і так. Але у більшості випадків і хлопець, і дівчина, вони хочуть, щоб на якомусь етапі це почало проговорюватись. Щоб ви почали казати один одному «кохаю тебе, кохаю тебе, кохаю тебе». Тому, якщо твоя дівчина чекає на тебе від тебе на це вона чекає, це не значить, що з нею щось не так. Якщо тобі похрен, ну добре, але можеш зрозуміти її і, наприклад, якщо це так важливо, якось це все організувати з нею. Якщо ніколи цього не робив, і це для мене незвично, то чи варто впроваджувати такий елемент у своє життя? Впроваджувати, мабуть, тут очіп'ятка, так би мовити. Ну, чому би ні? Ну, слухай, дивись так, якщо у тебе розпочнуться стосунки, тобто якщо буде дівчина, з якою класні стосунки, і тобі захочеться сказати їй, що ти її кохаєш, подивись відос стосовно того, хто повинен нам казати першим і чому, на каналі є стосовно цього відос. Коротше, якщо ви захочете сказати один одному, що ви кохаєте, ну, скажіть. Але якщо дівчина тобі не каже, чого ти стосовно цього хвилюєшся? Якщо у тебе є стосунки, дівчина ще не сказала, що вона тебе кохає, чому ти про це хвилюєшся? Костя, не треба хвилюватись, хай вона хвилюється. Хай вона тобі скаже, а ти просто скажеш, я тебе також, все буде добре.